З 2025 року правила виїзду чоловіків призовного віку 18-60 років за кордон залишаються жорсткими, але є важливі винятки. Виїхати з України можуть чоловіки, які не підлягають призову або мають право на відстрочку. Наприклад, чоловіки старше 60 років, а також ті, чиї родичі загинули або зникли безвісти на війні. Чоловіки, які мають інвалідність першої, другої або третьої групи, а також ті, хто супроводжує інваліда, мають право на виїзд за кордон за наявності відповідних документів. Чоловіки, що виховують дітей самостійно або мають троє і більше неповнолітніх дітей, також можуть виїхати з України, але для цього потрібно мати свідоцтво про народження дітей і підтвердження від органів опіки. Унікальні випадки: водії, волонтери, військові та спортсмени мають окремі правила для виїзду за кордон. Зокрема, водії, які здійснюють міжнародні перевезення, можуть виїжджати через систему «Шлях», але волонтери тепер підлягають іншим правилам з 2025 року. Тепер вони можуть перетнути кордон на загальних підставах. Якщо ти підпадаєш під одну із категорій, перевір свої документи і не забудь поділитися цим відео з друзями, щоб вони також знали про свої права.